Олександр Довженко. Україна в огні. Скорочено. Одного тихого літнього дня у саду зібралася родина колгоспника Лавріна Запорожця і співала улюблену пісню матері «Ой, піду я до роду погуляти». У село Тополівку до Лавріна приїхали гості – сини Запорожця. Роман, лейтенант прикордонних військ, Іван, артилерист, Савка, чорноморець, Григорій, агроном, Трохим, батько п'ятьох дітей, та дочка Олеся, всьому роду втіха, тиха, без єдиної хмаринки на чолі, майстериця квітів, чарівних вишивок і пісень. Усі співали. Матір Тетяна Запорожчиха згадувала все життя – і горе, і радощі, і турботи, і тяжку працю. Вона раділа, що нарешті побачила всіх разом. За стільки років діти приїхали разом святкувати її 55-ліття. Та цей день минув не так добре, як хотілося б. Наступали німецькі війська, тому мати проводжала синів у армію. Першим загинув за вітчизну Савка. Потонув стогін матері у морі людського плачу і скорбот. У цей час через село на схід машинами втікали люди від наступу німців і не могли зрозуміти один одного селяни та втікачі. Одні не могли покинути рідну землю, а інші вважали, що селяни нацистів чекають. Так і почали вважати люди один одного ворогами. Олеся стояла край села біля криниці та напоювала бійців, які йшли на війну, прохолодною водою. Запорожчиха полола город, поки її не прострочило кулеметом з ворожого літака. Горіли жита, ревла худоба. З аеропланів летіли бомби. Лаврін довіз синів до переправи, аж тут ворожі літаки. Брати почали тікати, тільки Савка залишився на возі, де його і вбило. Батько крикнув синам добиратися до своїх, а сам повернув із тілом Савки додому. Дорогою його зупинили німецькі диверсанти і викинули Савку, забрали коней і поїхали, сміючись. Олеся дивилась на шлях. Вона була красива і чепурна, нею пишалася вся округа. Бувало, після роботи вечорами вона, як птиця, но так же багато співала, як, мабуть, і не снилося ні одній припудреній артистці з орденами. А вишивки Олесі висіли на стінах під склом в європейських музеях – в Лондоні, в музеї Альберт Вікторія, у Парижі, у Мюнхені і Нью-Йорку, хоча вона про це і не знала. Була Олеся тонкою, обдарованою натурою, тактовною, доброю, роботящою і бездоганно вихованою.
Легковажні хлопці трохи соромились Олесі, вважаючи її за горду й неприступну. Їй спало на думку, що скоро на зміну цим бравим хлопцям прийдуть німецькі загарбники, котрі поглумляться над нею. Зваживши всі за і проти, дівчина вирішує втратити цноту з солдатом Червоної армії, танкістом Василем Кравчиною, який родом був з-під Кам'янця-Подільського. Це був кремезний юнак, якого вона запросила до себе додому. Вони були навіть не знайомі до цього, але суворі умови війни змушують молодих людей йти на такі вчинки. Після цієї ночі вони покохали одне одного і пообіцяли зустрітися знову. Прощаючись, Олеся сказала, що коли станеться так, що вони житимуть удвох, то ніколи не скажуть одне одному поганого слова, навіть не подумають злого. Василь же говорив, що єдиний його шлях тепер до неї – це шлях геройства. Тепер для нього відкрилися світ і мета в житті. І він обов'язково повернеться і любитиме її, якою б вона не стала. Вночі до сусіда Купріяна Хуторного прибігли в розпачі втікачі сини з фронту. Сказали, що генерал застрелився, мости підірвані. Батько сказав, що не пустить їх дезертирів на поріг, адже він царя захищав і не тікав, а вони свою владу відстояти не можуть. Зовсім скоро фашисти захопили село. Вони привітно віталися, а потім забирали продукти, вибивали двері, різали свиней, жартували з хазяйками, а потім стріляли в них. Хлопці-дезертири Павло Хуторний та Іван Гаркавенко кинулися тікати, але німці їх схопили, побили й примусили бути поліцаями. У Києві бенкетувало офіцерство Гітлера. Сюди прилетів сам гауляйтер Кох. У промові він проголосив смерть слов'янству, національним меншинам та євреям. Кожному солдатові пообіцяв 45 гектарів української землі. Старий полковник німецької розвідки Ернст фон Крауз простяг своєму синові лейтенанту Людвігу Краузу жменю землі і сказав, що цю землю можна їсти. Людвіг був жорстокий мерзотник, герой шибениць та масових палійств. Інколи він лякав своєю рішучістю та винахідливістю в розправах з ворогами імперії навіть самого батька. Фашистські офіцери стояли й милувалися землею, як раптом старий Ернст почав розповідати молодшому фон Краузу, що українці – страшні люди, що їх не так просто знищити. Він тікав од них у 18-му. Так не підкорятися і так умирати, як умирають українці, можуть лише люди високої марки. Коли я дивлюсь на їхню смерть, я завжди тремчу од жаху.
Фашистські офіцери якраз проїжджали село, в якому вішали людей. Машина стала. Кати хотіли повісити старого пасічника-запорожця, бо його бджоли закусали 4 німецьких солдат. Фон Краус захотів дізнатися, що думає пасічник перед стратою. Той відповів, що справа їхня програна, раз вони бояться таких старих, як він. Людвігові стало страшно, але батько сказав, що і в цього народу є слабке місце. Вони не вміють прощати одне одному в ім'я загальних інтересів. Вони не вивчають історії і 25 років живуть негативними лозунгами відкидання Бога, власності, сім'ї, дружби. У них немає вічних істин, тому так багато зрадників. Якщо розумно повестися, то вони знищать самі себе. Людвіг розумів, що було слабкою стороною ворога. Тепер для нього головним завданням було розділити українців, щоб вони самі нищили один одного. Німці оголосили збори села. Запропонували обрати старосту, але ніхто не погоджувався. Загарбники загнали людей у холодну воду і почали стріляти над головами. Запалали кілька хат у селі. Усі почали вмовляти Лавріна Запорожця стати старостою. І Запорожець вирішив урятувати село, тому погодився. Але раптово з'являється колишній куркуль Григорій Заброда, якого не любили в народі. Він каже, що більше годиться для такої посади, бо у Запорожця 5 синів у Червоній армії і всі комуністи. Ернст фон Краус вирішив зробити Заброду начальником поліції, бо саме там були потрібні такі жорстокі та підлі люди. Запорожець і Заброда і до цього були ворогами, а тепер суперечки між ними спалахнули ще дужче. Минали місяці, війна не стихала. Все так само відступало військо на схід. Поранені бійці просили місця у машинах, але ніхто не погоджувався. Воєнторгівці раділи, що їдуть до безпечного місця, їх душі не могли відчути біль рідного народу. Відступав і Василь Кравчина, тяжко поранений у руку. Сором поїдав його зсередини, він почував себе винним перед народом. У районному містечку серед метушні й загальної розгубленості до голови Лиманчука прибігли дві дівчини за порадою. Що їм робити? Адже німці наступають, скоро місто здадуть. Лиманчук наказав не сіяти паніки, ніхто місто не здасть. Василь Кравчина, що почув цю розмову, сказав дівчатам, що війська вже покидають місто, тому краще їм тікати і якнайшвидше. Бо прийдуть німці, понівечать вас, заразять хворобами, поженуть у неволю, а цей незгораємий шкаф, тобто голова Лиманчук, вже збирається тікати, а потім повернеться та й судитиме вас за розпусту. Кравчина просив офіцера, що їхав на напівпорожньому грузовику, забрати дівчат і поранених, але той відмовив, бо в нього в машині секретні речі. Так і поїхав, нікого не взявши.
Дезертири, запряжені в ярма, замість коней орали землю. Їх поганяв Мина Товченик. Олеся попросила батька заступитися за людей, а той сказав, що коли вони не хочуть орати, то хай ідуть битися з ворогом. Дивне щось діялось. Люди орали, сіяли, молотили, а хліба не було. Пропадала худоба. Фон Краус злився, катував народ, але нічого так і не добився. Він прийшов до запорожця з питанням, де ж дівається хліб і молодь із села. Сказав, що доведеться вішати. Ернст фон Краус змушує скласти Лавріна список усіх молодих дівчат для відправки на оборонні роботи в Німеччину. Запорожець склав список, але не вписав туди доньку Олесю. Наступного дня Христя Хуторна докоряла Олесі, що батько до списку не включив її. Також Заброда сказав фон Краузу, що не довіряє запорожцю, бо в списку для відправки немає його дочки. Лаврін усе чув за дверима, тому увійшов і сказав, що трапилася помилка, він включить до списку і свою Олесю. У домі запорожця горе. Плачуть мати разом з Олесею, не може повірити дочка, що батько сам її відправляє на каторгу. До хати зайшов Мина Товченик, і Лаврін передав йому листа до партизан, а Тетяні сказав увечері додому не повертатися, бо всяке може тут статися. Мина прийшов до себе у хату, звелів сину Устимові запрягти коней, а дружині обід накривати. Жінка помітила лист, який Товченик отримав від запорожця, та чоловік сказав, що це не її справа. Тоді син поліцай непомітно забрав у батька листа запорожця до партизанів. Тим часом на залізничній станції плаче Олеся, обіймає матір, розуміючи, що останній раз бачить її. Плачуть і інші діти, прощаються з батьками. Не витримали 6 матерів та впали на рейки, щоб зупинити поїзд, який забрав їх дітей. Але поїзд не зупинився. Розстріляли німці ще й декількох людей. Для порядку. На вокзалі Гаркавенко підійшов до Тетяни Запорожчихи і сказав, щоб та тікала, бо її чоловіка заарештували. Лаврін стояв перед фон Краузом, побитий та в порваній одежі. Ернст шаленів, бо Лаврін хотів послати листа партизанам. Тоді б вони знищили охорону та забрали всю молодь до партизанського загону. Полковник випитував місцезнаходження партизан, обіцяючи, що не стане катувати запорожця, а просто повісить. Але Лаврін не збирався здаватися. Фон Крауз вирішує відправити Лавріна в концентраційний табір, що був у проваллі за селом. Там, за колючим дротом, Лаврін заплакав. Раптом уночі його хтось покликав. Це Мотря Левчиха принесла хліба, картоплі та груш. Але пролунав постріл, і жінка впала мертва. Її вбив Максим Заброда. Вони почали сваритися, виказуючи свої давні кривди й ненависть. Потім зчепилися через дріт, поки огорожа не порвалася, а начальник поліції не впав задушений.
Раптом вискочив Людвіг фон Краус. Запорожець блискавичним ударом вбив ворога і крикнув в'язням, щоб тікали. Захоплені подихом свободи, в'язні кидались в Десну і перепливали її навіть ті, хто не вмів плавати. Олеся і Христя кілька разів тікали з поїзда, що віз їх у неволю, але їх наздоганяли, били й везли далі. І ось остання українська станція. Дівчата знову наважились тікати. Христя кинулася в річку, а Олесю, яка не вміла плавати, схопили жандарми. А в цей час фон Краус жорстоко помстився за смерть сина. Він спалив село і вбив усіх жителів. Невдовзі у спалене село в'їхав невеликий кінний партизанський загін на чолі з Романом Запорожцем. Він став безстрашним месником. За його голову фашисти призначили високу ціну. На другий день повстав увесь район. Фон Краус схопився з ліжка і затремтів від жаху. У місто ввірвався загін Романа Запорожця. Вороги тікали, а молодь приєднувалась до партизанів, навіть колишні поліцаї. Раптом із лісу вивели якогось чоловіка. Усі впізнали в ньому тополівського старосту й хотіли судити. Чоловік сказав, що хай убивають на радість полковнику Краузу, адже те, що сталося із селом, і з ним, тяжче від загибелі у стократ. Тут під'їхав Роман, і батько впав непритомний. У той час Василь Кравчина мужньо боровся з ворогом. Він уже був кілька разів поранений, але після госпіталя завжди повертався на фронт. Олесю привезли в Берлін, де продавали українських дівчат. Її взяла за служницю дружина Ернста фон Крауза. Вона їй наказала розповісти про своє село на Полтавщині, де сподівалася одержати землю. Олеся плакала і розказувала про рідні місця. Раптом по телефону їй повідомили про загибель сина Людвіга. Німкеня кинулася до Олесі і хотіла її задушити. Дівчина ледве вирвалася, вискочила у вікно і пішла на схід. Ніби якась невидима сила вела її, невмируща воля до життя, роду. Щоб пройти цю путь, вона платила таку страшну ціну, що для багатьох краще було б вбити її за цю аморальність. Все було на її шляху, але вона все ж таки повернулась до рідного краю. Вона була вже не гарна, не молода і не чорнява, а сива, брудна і змучена. Олеся дійшла до рідного села і побачила саме згарище. Там вона зустріла Христю. Дівчата кинулися в обійми одна одній і голосно заплакали. Христя розповіла свою історію. Перепливла річку і впала напівмертва. Її підібрав італієць капітан Пальма і взяв за дружину. Коли батальйон залишив місто, Христина хуторна втекла. Коли прокурор загону Лиманчук дізнався, що партизани захопили жінку капітана Пальми, то зрадів і одразу ж заочно засудив її до розстрілу, як підлу зрадницю.
Він недавно прибув з великої землі з високою місією чинити суд над відступниками. Себе він описував як людину великої кришталевої чесності і такого ж душевного холоду, який помагав йому не втрачати лінії ні за яких обставин. Командир загону не захотів утверджувати вирок прокурора, поки не пройде попередньо допит. На допиті прокурор почав соромити дівчину, звертатися до її гідності і патріотизму. Христя у відчаї сказала, чому ж вона виросла негорда, недостойна і негідна. Чому в їхньому районі до війни теперішній прокурор міряв дівочі чесноти трудоднями та буряковими центнерами? А потім додала, що пам'ятає, як товариш прокурор тікав через їхнє село, говорячи їй, що ставити питання про здачу цього населеного пункту – це провокація. Так і опинилася під німцями, а знаючи, може б втекла від них. Тепер він чистий, а вона ні. І тепер вона сама хоче померти, бо життя покарало її так, що гіршої кари не придумаєш. Тоді втрутився командир, розпитав, хто вона і звідки. Спитав, чи не шпигунка, і якщо так, то розстріляють тихенько. Коли ж ні, то хай живе й помститься ворогові за кривди. Німці почали відступати, вони палили все і вивозили, що могли. Наші війська їх наздоганяли. Люди вилазили з ям та погребів, починали працювати, копалися в городах, садили дивом збережене насіння. І знову почався відступ наших військ. Розлютований Ернст фон Крауз бив селянина по голові, допитуючись, де його сини. Той сказав, що в Червоній армії, і його звеліли повісити. Потім ввели диверсанта. Це був Мина Товченик. Одного разу він ховався на печі в хаті, де було повно німців, а потім випадково чхнув, чим видав себе. Але зумів врятуватися, крикнувши магічне слово «партизани». Цього разу Мині накинули петлю на шию, а він почав співати фашистський гімн. Вирішили зачекати, поки він закінчить. За цей час підіспіли партизани, і знову він врятувався. Як не лютував фон Крауз, як не палив і не вішав, земля тікала з-під його ніг. Скінчив він свій ганебний шлях жалюгідним злочинцем у полоні партизан. Один із партизанів убив фон Крауза за наказом Лавріна Запорожця. Бійці Червоної армії та партизани знову здійснюють вдалі наступи, витісняючи окупантів. В село входять передові загони. Люди почали питати, коли ж нарешті їм буде порятунок від фашистів. Командир батареї Сіроштан розгнівався і почав докоряти, що вони тут, мовляв, відсиджувалися, поки інші кров проливали. Кравчина сказав своєму бійцеві, що час уже отримувати перемогу не лише над своїм ворогом, а й над самим собою, над безліччю своїх недоліків, над грубістю, дурістю, над злом, неповагою і поганим ставленням до жінки.
Тривав страшний бій. Грім і гуркіт потрясали все. Бійці Василя Кравчини відбивали вже 13-ту атаку. З батареї запорожця ніхто не відповідав, майже всі загинули. Зброя закінчилася. Тоді, щоб стримати наступ ворога, Сіроштан обв'язався мінами і пішов на танк. Поранені бійці втрьох заряджали гармату. У них на всіх були три неповних руки. Нерівна боротьба закінчувалася перемогою фашистів, та, на щастя, на допомогу прийшов полк ще одного запорожця. Окупанти почали тікати. Роман Запорожець із батьком від'їжджали у рідне спалене село. Олеся стояла біля криниці з відрами. Дівчині хотілося бігти шукати свого Василя, але щось їй підказувало, що Кравчина сам знайде її. І він прийшов, інший якийсь, невимовно мужній та величний. Гладив її сиву голову і говорив: «Яка ти красива!» До спаленої хати прийшли Лаврін, Роман, Іван. Не було серед них матері, діда Демида, Савки, Григорія. Стали вкупі й заспівали улюблену материну пісню. А вранці Олеся знов проводжала на війну увесь свій рід. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.